сто п'ятдесят підписників. О, є! <laughs> Чудово, чудово, хлопці. Дякую за привітання, дякую, хлопці. Та дівчата. <laughs> Бо тут є не тільки хлопці, та хлопці, та й дівчата є. Чути відмінно, це добре. Музика не надто гучно, бо мені здається, що надто гучно. Опа. Так. Я, я не знаю, я не проб'ю так. Можна стати зараз від ромба спробувати. Але я поки вицілю шістдесят Т П, він же заряджений. Тридцятка, тридцятка. Спробуємо тридцятку вицілити. Так, вийшло. Невідомо, де ще повинно два шість три, але два шість три зрозумів, де два шість три, чудова інфа є. Бляха, ну наших там давлять, ох там давлять, капець. Потрібно їхати допомагати тил. Я знав, що він по мені видасть. Ну це поразка, на жаль, це поразка, все. Вони, вони пробили наш тил. І все, на цьому все сказано. Вони зараз із справи зліва заїдуть. Ну, цей новий танчик. Хто його ще бачив, бо я ще ні разу його не бачив. Це Каро чотириста п'ятдесят один Грич. Давай, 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 влітаємо, два ДПМних танка. Давай, на каточок добивай його, сушка, ну. Заявочка на перемогу, якщо ми його зараз швиденько доб'ємо. До побачення. Але це поразка, бо бляха на мене тут упоролись. Ззаду просто та тридцятка, я міг би цього ще б трошки. Танкуємо, танкуємо. Є, танкуємо, є. Та не плач, Каро, що ти плачеш так жалісно? Воняєш тут чатик у мені. Давай, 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 танкую, танкую, танкую. Танкую, танкую. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що відбувається? Творю історію, ззаді Т тридцять об'єкта добиваємо зараз. Падло, ти ж зараз здохнеш. Все, чудово, добили. Так, під тридцятку не хочу підставлятися. Давай, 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 погнали, погнали, ваза. Потрібно цього добити. Ах! Боявся від шістдесят Т П отримати. На каточок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, є, чудово, є-є-є. Танкую, танкую, Йоха. Їх двоє залиши. А, троє, ще тридцятка повинна бути. Головне цього добити. Все, добрали. Тридцятка, тридцятка, тридцятка. Є, не отримав, не пробила. Йо, що несеться, хлопці? На каточок. Отак, дядько, сидіти. Що несеться, йо-моє, у мене ж пре енергія. У-у-у. Бам! Це рекорд по урону чи ні? У мене просто, бляха, руки всі мокрі.
Як дівчата від Романича. Ой, бляха, не пробив. Поперли, оце творю історію, come on, хлопці, вподобайки, коменти. Це просто щось капець несеться. Оу. Все, погнали, погнали, погнали. Та це просто жесть, в мене тупо серцебиття дві тисячі зараз. Розбираємо його. Фух, хлопці, капець, в мене просто всередині все. Ще й не добився. сім двісті, бляха, мать твою! Сидіти! Йомаю, у мене просто все всередині бем-бем, сім двісті урона, це мій рекорд по урону просто на аккаунті. Та ти що, це просто, бляха, такий імбобой, я тобі кажу. Дивись, сім двісті п'ятдесят п'ять, три тисячі <laughs> натанкованого. Йо-майо, це просто жесть. Я не думав, що тут може бути перемога, просто, бляха, руки трусяться, люди. В прямому ефірі майстер взяв. Потрібно цей момент обрізати і кинути майстер там на рекорд по урону. сім двісті, хлопака, за таке можна поставити просто лайк.